Поки країна перебуває у самому пеклі, а держава розшукує кваліфіковані кадри для мобілізації, що роблять вінницькі поліціянти? Охороняють правопорядок? Аж ніяк. Б'ють байдики. Ба більше, вони не тільки не виконують своїх прямих обов'язків захищати країну та населення від кривдників, допомагати у боротьбі з окупантом, вони заважають працювати на розвиток держави та допомагати фронту іншим громадянам. Тобто самі давно перетворилися на злочинців. До редакції сім Б Media вже укотре звертається підприємець, якому з початку війни заважають вести чесну та законну діяльність, сплачувати податки та донатити на Зе Ес У. Виявляється, це все зовсім не потрібно Національній поліції Вінниці, яка направляє під двері закладу підприємця по п'ять кремезних чоловіків, які не дають увійти клієнтам у приміщення. Бо ось такі вони, вінницькі копи. Замість того, щоб захищати батьківщину, нападають на тих, хто є рушійною сили економіки. До нас потрапила переписка з одним із клієнтів, якому, м'яко кажучи, не дуже сподобався подарунок у погонах, який чекав його біля закладу. Все як завжди, допит та ще й повістку видали. А ось телефонна розмова ще з одним відвідувачем закладу.
Э, Здравствуйте. Я у вас был сегодня, ну, с четырёх до пяти.
Здравствуйте.
Короче, хотел, хотел вас предупредить, э, смотрите, я когда вышел от вас, меня скрутили милиция, короче, забрала в участок, типа, э, вас по сути пытались у меня выбить, короче, информацию, типа, что, что здесь, ну, типа, что я там делал, что я там делал, короче, там, что прям, прям под этим, прям э, заведением вашим стоят и стоит машина.
Да, здравствуйте. Ага. Угу.
Що у голові цих недополіцейських? Лише жага грошей, а в очах зелені водяні знаки. Бо вони й самі не розуміють, що вони тут роблять, та й навіщо взагалі тут. Адже на прямі питання оперуповноважений У М П ГУ Н П Кащук Дмитро Леонідович лише торочить одне й те саме – звертайтеся до прес-служби.
У нас є прес-служба, де ми побачите, звертайтеся до прес-служби.
Ну, так от, я вас теж, дивіться, я ж вас теж спрашиваю, на якому основанні ви під- туди підходите і люд- людей фотографуєте.
До кого? Все до прес-служби. Якщо ви хочете мене.
До якої прес-служби? Скажіть мені, будь ласка, бо мені треба, мені нравиться ваше лице, я хочу вас спитати.
У Н П у Вінницькій області. Виключіть вашу камеру. Я не бажаю з вами спілкуватися.
Ну, а я хочу у вас спитати, чому ви людей фотографуєте?
Все можете запитати в прес-службі. Ми несемо охорону громадського порядку.
Добре, скажіть, кому, з- кому звертатись, звертатись мені?
Театральна десять, прес-служба.
Театральна десять. Добре, дякую.
Тобто вже навіть не придумують легенди, чому вони заважають працювати закладу. А мізків не вистачає навіть зрозуміти, наскільки огидно ж вони чинять. На цих кадрах ви можете спостерігати, як вінницькі копи нападають на клієнтів бізнесмена по одному, влаштовують допити з пристрастю, відбиваючи усіляке бажання потрапити до закладу підприємця у прямому та переносному значенні та отримати заплановану послугу. Закладу, який працює у рамках діючого законодавства.
Я не собираюсь выходить. Що ви тут робите? А вы что тут робите? Ми патрулюємо. Так. Желаю уда- удачи, добра и всем всего хорошего. Вам теж, тільки пред'явіть ваші документи, ми перевіримо. Доброго, всего доброго.
Взагалі беззаконня вінницької поліції напрацьовано вже роками, якщо не десятками років. Привіт радянщині! Місцева влада ще з дві тисячі п'ятнадцятого року пригодовує муніципальну поліцію, яка заважає спокійно працювати малому бізнесу. Віднімають обладнання, заважають працювати, змушують проходити пекельні муки, щоб відновити справедливість. Таким чином, поліція розчищає дорогу для тих підприємців, що потрібні виконавчому комітету. Ані війна, ані надскладний економічний статус держави не цікавить покидьків у їх бажанні нажертися.